Вітаю всіх із серця самого лісу. Да-да-да, живу в серці самого лісу, і ось дивіться, що біля моєї хатиночки я сьогодні назбирала. Перші грибочки після дощиків у нас був потоп. Дощ такий був заливний, я вам показувала відео. І ось пішли грибочки. Отакі грибочки, зараз буду їх перечищати. Ондо я вже почала багато, звичайно, шкода, шкода червивих. Ой, біленьких знайшла, бачите, скільки? Біленькі, да, але я ретельно перебираю, перечищаю кожний грибочок, тому що я не люблю, якщо там є черв'ячки. Не люблю. От. Бачите, покажу вам. Не знаю, чи моя камера передасть, але бачите, скільки дірочок. І там живуть черв'ячки. А я не японка, не китайка. <laughs> Черв'ячки я не вмію їсти і не хочу їсти. Да. Ось сироїжечка теж, бачите, яка червива. Я, звичайно, білі грибочки розрізаю і дуже добренько дивлюся, можливо, якийсь кусочок ще лишається непоїжений, то я його, звичайно, забираю. Ось такі, бачите, біленькі грибочки, красотунчики, звичайно, ще не знаю, які вони, зараз я їх буду чистити. Ось такі перші грибочки пішли біля моєї хатиночки. Ось такі сивулючки, ми їх називаємо. Зараз почищу зверху. Ось така сивулючка, дивіться, яка прикольна, молодесенька, дуже красива. Така решетнячок, бачите, такий красунчик. Біленький грибочок такий. Да, бабочки є. Десь там зараз покажу. Ось такі бабочки, бабульки. Ось такі грибочки. Ви знаєте, ніколи не купую на базарі гриби сушені, тому що от люди, коли сушать, вони отак ретельно не перебирають, повірте. Вони отак висушують з цими черв'ячками, потім їх там взагалі не видно, і потім люди споживають. Ну, але це таке. <laughs> Від цього, звичайно, я думаю, люди не втравляться. От, але якось трішки неприємно. Тому я буду чистити ретельно свої грибочки. Ось я вже трішки почистила, це вже чистенькі, зараз в каструльку. Відразу Їх спочатку трішечки проварю, щоб можна трошечки, тільки до кипіння, щоб можна було їх ретельно промити два рази. Тому що коли їх мити відразу, то вони кришаться. Мені не подобається, вони ламаються, кришаться. От. А я зараз їх тільки так до кипіння довела і ретельно промила, зцідила, і тоді буду щось з них готувати, або просто вже вони охолонуть і вже візьму морозильну камеру. Тут у мене дуже ретельно бурлить, кипить. <laughs> Готую кабачкову ікру. Уже одну порцію я закрила. Вирішила ще трішки закрити на зиму, тому що до картошечки буде дуже смачно. В цьому році буде дуже все дороге, тому потрібно хоч трішечки зробити якихось заготовочок. Ось уже я пережарила цибулючка. Ось я люблю дуже кабачкову ікру, там йде майонез, томатна паста, приправки, тому буде дуже смачно. Ось дивіться, вам покажу. Розрізала ще шапочку одного грибочка, подивіться, що робиться. Ось таке робиться, бачите? А ось інший. Дивіться, який чистесенький. Чистесенький. Ура! А це корінчик грибочка. Дивіться, там, де ця шапочка чиста, і корінчик повністю чистий, бачите? Ніде не поїжений. Отак. Решетнючок, от подивіться, хоча який він уже старенький, цей решетнюк, але який він чистесенький, бачите? Бабка теж, хоча вже стара яка, бачите, але досить чистенька. Ось дивіться, ні однієї дірочки немає. Бачите, які чистесенькі. Аж любо. <laughs> Аж приємно дивитися. Ну, я зараз оце заберу, звичайно. Це якщо сушити, то можна. А я, напевне, зараз оцю м'якоть заберу. І бабочки. Решетнючки теж чистенькі, маслючки. Маслючки здебільшого теж чистенькі. Тільки во маслятка. Дуже не люблю їх, вони смачні дуже, але так не люблю їх чистити. Їх саме гірше чистити. Потрібно цю пленочку знімати. А решетнячки саме легше чистити. Їх не треба ні шкурочку знімати, нічого. І вони здебільшого чистенькі. Отакі красунчики.
Ось така смілива кучка в мене червивих грибочків. І зараз я вам покажу, як я в себе біля дому вирощую грибочки. Ходімте зі мною. Ось грибочки зібрала у відеречку. І тепер будемо вирушати красивий-красивий мій ліс. Це моя кладочка, а це мій лісочок. Ось така неймовірна красота, в якій я живу. І зараз я буду тут насівати грибочки. Послухайте уважно, як я це роблю. Ось дивіться, що я зробила. О, чуєте, як мій дружочок гавкає? Ну да, бо ми всі живемо в цьому прекрасному лісі. Ось отак я розкидала грибочки. І знаєте, це робити правильно, тому що це природний цикл. Гриби розкладаються, вони стають їжею для комашок, мікроорганізмів і навіть тварин. У грибах є спори. Спори – це насіння таке грибів. І навіть у червивих грибах спори можуть залишатися живими. Да-да-да. І якщо умови підходящі, наприклад, волога, тінь, земля, з цих спор можуть виростити нові грибочки на цьому ж місці або поруч. Грибочки, бачите, потрібно просто порозкидати у затінених отаких місцях. Не потрібно їх класти купою, а краще отак трошки, отак, бачите, порозкидати. І краще їх отак трішки подрібнити на такі кусочки. Це для того, щоб вони краще згнили і спори розсіялися. Можна їх навіть порізати. Ну, бачите, отак я порізала їх на такі невеличкі шматочки, і вони так швиденько перегниють. Ну от і все. Добре діло зроблене. Це як посадити насіння, тільки грибне. І буду я чекати на наступний рік на цьому місці у мене будуть грибочки біля моєї хатинки у моєму лісі. От так. <laughs> Бачите, яка краса. Сьогодні дуже багато комарів. Вони мене просто обсіли, але я так терплю, терплю, щоб вам це все показати. У нас дуже багато вологи.
Зараз в канаві, тут в канавах, в болотах стоїть вода. І так розмножуються комарі. Через те їх зараз дуже багато. <laughs> Але нічого, я вже до цього звикла. Ось так ростуть мої грибочки. Ось так я вирощую в себе біля дому грибочки. Ось я трішечки пройшлася і дивіться, що я знайшла у себе біля своєї хатинки. <laughs> Дивіться. Бачите? Це цибулечка. Це цибулька. Цибулька. Цибулечка. Ну вона ще маленька. Вона ще маленька. Бачите? Хай ще росте. Ну, вже її трошки поїли, звичайно. А ось ці самі пеньочки ще осталися. Бачите? Де зрізалися грибочки. Отак. Ось ці пеньочки. У моєму лісочку. Сьогодні дуже гарний день. Сонячний, але комарів. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вони теж хочуть їсти. Біля моєї хатинки не тільки грибочки ростуть, і не тільки комарики є, а ще біля моєї хатинки, дивіться, що є. <laughs> Такий ягідничок називається чорничник. Ну, я думаю, ви знаєте. Я думаю, ви знаєте. <laughs> Ось сюди я хожу збирати чорничку. Уже тут, звичайно, визбирано. Дуже корисна ягода. Да, можна прибігти, на варенички назбирати. Ось ще одненька є чорничка. Лишилася ось така. А, як кусають. Такі ненажери. Ось тут скільки в мене чорничничка, бачите? Ще навіть отакі грибочки в нас ростуть, бачите? <laughs> Ось така краса. <laughs> Ось така краса біля ялиночки. Взагалі у мене біля будинку ялинки не ростуть. Треба йти трішки далі. Це я посадила. Посадила собі багато таких красунечок, ялиночок. Ось такі, друзі, товариші, в мене біля самої кладочки ростуть. Отак. І такі гості в мене є. В основному тут на цьому місці дуже люблять бабочки рости. Отаке деревце я посадила. Теж дуже-дуже-дуже красиве. Бистро виросло, до речі. Да. Ялиночка ще маленька, але гарненька.
Отаке деревце. Так. Воно якби вічно зелене, але потім пізньою осінню воно скидає свою таку хвою. Це моя сливочка, яка чомусь в цьому році не вродила зовсім. Ну, все. <laughs> До зустрічі! До зустрічі у моєму прекрасному лісі!